Вітаю вас, друзі! Одразу почну із хороших новин. Пам'ятаєте, ми із вами збирали на помсту під час одного із масованих ракетних ударів по території України. Так ось, завдяки вам у росіян будуть тепер абсолютно незабутні та глибокі враження.
10 жовтня 2022 року росіяни здійснили масований ракетний обстріл України. Тоді ми з Сергієм Стерненко оголосили збір на помсту. І ми зібрали тоді 352 мільйони гривень, частинку з яких ви зараз бачите у нас з Сергієм за спиною. Давай маленький спойлер зробимо перед звітом.
Ну, а ці, власне, дрони, як ми і заявляли, вони будуть літати до 30 кілометрів і нищити російську техніку. І, що дуже важливо, їхні засоби протиповітряної оборони, але
А ще у нас будуть ті, які будуть летіти на 200 кілометрів, і найсмачніше.
на 800.
Россияне, в эту игру можно играть вдвоем.
Спокійної ночі, Москва.
Українці, спасибі за донати. Працюємо далі. Слава Україні!
Підпишіться на мій канал просто зараз, якщо ви досі цього не зробили, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити і про нашу помсту, і ще про Соледар. Там дуже складна зараз ситуація, і мені є що сказати. Але спочатку про безпілотники. Конкретно ось оці БПЛА, які ви зараз можете бачити на фото, це ram 2. Це безпілотник камікадзе, який здатен летіти на відстань до 30 кілометрів, нести 3 кілограми вибухівки і призначений для знищення російської техніки та засобів протиповітряної оборони. Але це не все, як ви чули, будуть іще БПЛА на 200 кілометрів і на 800 кілометрів. Багато таких БПЛА. І пам'ятаєте, Скабєєва, іще коли нам тільки мали давати хаймарси, дуже сильно горіла від того, що ми гіпотетично можемо бити по території Росії.
Если их поставить, например, в Харькове, то они достанут не только до Белгорода, но и до Курска, до Воронежа, даже до Брянска и Тулы.
Саме хаймарсами по території Росії ми не б'ємо, тому що так попросили наші союзники. Але у нас є інші засоби, які нам не передавали наші союзники, і які будуть діставати, ну, скажімо так, наприклад, це просто, щоб у вас було розуміння дистанції до Москви. Я зараз ні на що абсолютно не натякаю, а вже ж.
В эту же игру можно играть вдвоем, как говорится.
Ми із вами вже бачили неодноразово, як на Росії постійно у глибокому тилу щось відбувається, щось вибухає, хтось десь невдало покурив.
Что-то случилось, кто-то там неудачно не в том месте покурил, или пожарную безопасность не соблюдал, или кондиционер, но тем не менее.
І щось мені підказує, що тепер ось отаких випадків необережного поводження із вогнем і порушень Правил протипожежної безпеки, куріння у невстановлених місцях буде іще більше. Росіяни, які прочитали новину про наші безпілотники, вже наперед одразу погоріли, бо вони розуміють, що до них завітає бавовна.
Забабахать. Вот. Нормальную бавовну, как говорят.
Та і зрештою, он Скабєєва неодноразово просила бити по території Росії. І хто ми такі, щоби не дослухатись до її поради?
АТУ, давай вперед, наноси удары по Российской Федерации.
І я хочу подякувати кожному, хто долучався до цього збору, кожному, хто донатить на армію взагалі, неважливо навіть на які саме збори, кожному, хто підтримує українське військо. Ви робите дуже і дуже важливу справу. Ви наближаєте нашу перемогу. Ну і тепер росіяни іще менше зможуть почуватись у безпеці на своїй території, на території тимчасово існуючої Російської Федерації.
Сегодня на территории Российской Федерации, наверное, не осталось безопасных мест.
Мирных мест на нашей территории больше нет.
Ну а тепер, друзі, давайте поговоримо про Соледар. Тема надзвичайно важлива. Як я вже показував у одному із випусків, росіяни намагаються взяти Соледар ще от приблизно із середини літа минулого року. Вони вже разів 5 казали протягом цих, ну фактично вже 7 місяців, що Соледар от-от вони візьмуть.
Вот, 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 и все взяли, у них не получится отстоять.
Российские войска начали штурмовые действия в отношении Соледара. То есть
ведут активные наступательные действия. Это направление Соледар.
Сейчас работа очень хорошо идет у нас в Соледаре.
І ось сьогодні вранці російські державні пропагандисти знову заявили, що росіяни точно вже захопили Соледар.
Новости, которые приходят из ДНР. Соледар под контролем российских сил. Рубеж стратегически важный.
Я не буду вам повідомляти, друзі, ту інформацію, якою я володію від військових, які зараз перебувають там на місці, тому що я не маю права цього робити, це буде абсолютно неправильно. І дочекайтесь заяв від нашого генерального штабу. Але давайте проаналізуємо ту інформацію, яка вже є у публічному просторі. Учора з'явилося відео із вагнерівцями, які були у самому центрі Соледара. Також Пригожин, який контролює ПВК «Вагнер», зняв відео із якогось підземелля, сказав, що це начебто він вже під Соледаром, та заявив, що вагнерівці захопили місто і навіть зробили там котьол.
Подразделения ЧВК «Вагнер» взяли под контроль всю территорию Соледара.
В центре города образован котел, в котором ведутся городские бои.
Але заяву Пригожина почали спростовувати самі ж росіяни. Вони написали, що місто повністю вони не захопили і що ніякого котла там і близько немає. Крім того, вже сьогодні Міністерство війни Росії заявило, що російські десантники блокують Соледар із півночі та із півдня. Одночасно, друзі, варто довіряти нашим військовим. Наші військові заявляють про те, що росіяни не контролюють повністю Соледар. Ну і власне Пєсков, прес-секретар Путіна, каже, що рано поки ще говорити про великі успіхи.
Ну, подождите, давайте не будем спешить, дождемся все-таки официальных заявлений. Там есть положительная динамика в продвижении. Успех в военных действиях будет достигнут, когда мы выполним цели, которые поставлены Верховным Главнокомандующим.
Тобто, якщо навіть не брати до уваги заяви нашого військового командування, то самі росіяни видають абсолютно суперечливу інформацію. То вони Соледар захопили, то вони його не захопили. І з цим розібралися. Тепер давайте поговоримо про іще один важливий аспект цієї історії: яку ціну платять російські загарбники за штурмові дії і дуже повільне просування на Донбасі.
Хотя тактические успехи, безусловно, тоже очень важны. Очень важны, они достаются достаточно дорогой ценой.
Пєсков каже про дуже високу ціну, та і самі окупанти іще зовсім нещодавно розповідали, що під час штурмів Авдіївки, Бахмута, Соледара та інших міст на Донбасі у росіян вже закінчуються солдати. Але в принципі для них це не проблема. Нове гарматне м'ясо знову зможуть нагнати.
Да, они все обескровлены, солдаты, пробивая эту линию обороны, заканчиваются.
Так само сьогодні Пушилін в ефірі у Соловйова скаржився на те, що росіянам надзвичайно важко наступати і що їм доводиться битись буквально за кожну вулицю та за кожен будинок.
Локальные успехи. Мы увидели, что нам очень тяжело дается каждая улица, каждый дом.
Мы наступаем 3 сантиметра в день.
Та і що там казати, сам Пригожин зовсім нещодавно напередодні Нового року показував, яку ціну платять росіяни.
Здесь бойцы ЧВК «Вагнер», которые погибли на фронте, которых с уважением сейчас отвезут, положат в цинк и повезут домой.
Під час боїв як за Бахмут, так і за Соледар росіяни несуть величезні втрати. Я у себе у телеграм-каналі неодноразово показував фото, як їхні трупи просто валяються у величезних кількостях там, у околицях цих міст. І, до речі, підпишіться на мій телеграм, там багато цікавого контенту і важливі збори для допомоги нашій армії. Ну і важливе питання, друзі: а чому раптом вагнерівці почали одразу заявляти про те, що вони узяли та й захопили увесь Соледар?
Еще раз хочу подчеркнуть, Что в штурме Соледара не участвовали никакие подразделения, кроме бойцов ЧВК «Вагнер».
Тут є дві причини, і спочатку поговоримо про першу. Ви чули, Пригожин каже про те, що саме вагнерівці і тільки вагнерівці захоплювали Соледар. Але повернімося до заяви Міністерства війни Росії, де писалося про те, що блокування Соледара здійснюють російські ВДВшники. Це дуже серйозне протиріччя, і є йому пояснення.
Наше Министерство обороны имеет определенные идеологические конфликты с ЧВК Вагнера и не могут совместно эффективно выполнять определенные задачи.
Між вагнерівцями та Міністерством війни Росії є серйозні протиріччя, а правильніше було би навіть сказати прихований конфлікт. І ось оці заяви на випередки про захоплення Соледара – це наслідки цього конфлікту, тому що Пригожин хоче тягнути усю ковдру на себе. А друга причина – це спроба росіян, ну хоч якось зараз у інформаційному полі розповісти про якісь перемоги.
И это на самом деле переломный момент.
Ми із вами пам'ятаємо, як росіяни зазнавали нищівних поразок і реально потрапляли у котли, коли Збройні сили України звільняли наші території.
Что начались наши поражения.
Надавала по шапке второй армии мира.
Я не могу объяснить сдачу Красного Лимана.
І зараз росіяни у інфопросторі проводять спеціальні інформаційно-психологічні операції для того, щоби серед нас посіяти зневіру і щоби свого внутрішнього глядача, свою аудиторію нагодувати розповідями про начебто перемогу.
После трагедии Херсона, потому что, да, армию сохранили, но тяжело было. Вот это первый значимый успех.
Ситуація у Соледарі складна, надзвичайно складна. Це неможливо описати словами. Там зараз практично навіть немає де серйозно тримати оборону. Місто вщент зруйноване. Подивіться, як воно виглядало іще місяць тому. А зараз там ситуація іще складніша. І я не виключаю, що, можливо, наше командування буде змушене прийняти рішення про те, щоби наші військові відійшли від Соледару. Але побачимо, час покаже, слідкуємо за офіційними повідомленнями. Кожен, хто сьогодні захищає Соледар, кожен, хто сьогодні захищає Україну, це величезний герой для нас із вами. Це люди, завдяки яким ми із вами іще досі існуємо та існує наша країна. І ми із вами маємо це пам'ятати. Попереду не буде легко, я про це вже неодноразово казав. Попереду іще багато крові, сліз та поту. Але ми із вами не повинні зупинятися. Ми й далі маємо працювати на нашу перемогу та допомагати Збройним силам України. Тому що саме Збройні сили України і забезпечують наше із вами існування та існування нашої країни. І наші Збройні сили України звільнять рано чи пізно усю територію Від загарбників, які прийшли із тимчасово існуючої Російської Федерації.